Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова цікава задача, яка стосується руху транспортних засобів у колонах. Я вирішив записати дане відео, тому що на сьогоднішній день це питання є актуальним. При русі на дорозі ви досить часто зустрічаєте колони, які є у супроводі поліцейських чи без супроводу поліцейських. Ну і відповідно, щоб ви знали, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, ми, власне, сьогодні детально розглянемо деякі пункти П Д Р, які присвячені цій темі. Перед тим, як розпочинати розгляд цієї задачі, як завжди, я вас попрошу підписатися на канал, хто ще не підписаний, і натиснути дзвіночок, тому що саме завдяки дзвіночку ви завжди будете отримувати вчасно сповіщення про вихід нових і цікавих відео. В кінці після перегляду, якщо відео воно вам сподобалося, натискайте вподобайку, і якщо ви хочете віддячити за наші старання, які спрямовані на те, щоб ви могли якісно отримувати знання з правил дорожнього руху і пригадувати їх, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Ну а тепер давайте ближче до розгляду самої задачі. Ви бачите на екрані, що є колона транспортних засобів у супроводі поліцейської машини, на якій ввімкнено лише сині проблискові маячки. І позаду колони рухається червоний автомобіль, який хоче виконати обгін. І є запитання, чи може він виконати обгін в даній ситуації. Для того, щоб дати відповідь, нам потрібно буде пригадати деякі пункти П Д Р. Досить часто водії кажуть, а як же ж чотирнадцята тема, обгін, а саме пункт чотирнадцять шість. Сказано, що забороняється же ж обгін колони. Так от давайте пригадаємо цей пункт. Пункт чотирнадцять шість інформує нас про наступне, що забороняється обгін колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком. Ми бачимо, що в даній ситуації у нас замикаючої машини немає позаду колони. В відповідності, згідно цього пункту, нам вже можна виконати обгін. Але не спішимо, потрібно ще пригадати і інші пункти. Добре, ви скажете, що позаду немає замикаючої, ми виходимо на обгін і бачимо, що попереду колони є поліцейська з синім проблисковим маячком. Як же ж нам тоді діяти? Здається ж, обгін заборонено. Так от тоді нам потрібно пригадати пункт три два, в якому наведена наступна інформація, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжуваних ним транспортних засобів. Ну тут ми бачимо, що він до нас не наближається, так, ми самі виходимо на обгін, тобто ми для нього перешкоди не створюємо. Ну і також в даному пункті сказано, що на транспортних засобах, які рухаються в супроводжувальній колоні, повинно бути увімкнене ближнє світло фар. Ну, ми бачимо, що на картинці все є позначено, ближнє світло фар також.
Також сказано у пункті три три, якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, то колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. Цей пункт стосується тих коментарів, які сказали, що ось якщо попереду є у нас автомобіль супроводу, то обов'язково повинен бути і позаду замикаюча машина. Але як ви бачите, що позаду обов'язково повинна бути замикаюча машина, якщо спереду є червоний і синій, або лише червоний. В даному випадку ми бачимо, що лише синій включені проблискові маячки. Так, такі випадки можна зустріти у нас на дорозі. Тому бачимо, що і вимоги замикати колону згідно цього пункту три три немає. Ну і підсумувати дану інформацію ми е, використаємо пункт три чотири, тому що кажуть, так що ж, можна виконувати обгін синім проблисковим маячком чи не можна. От, власне, пункт три чотири, він ставить крапку в цьому питанні. До речі, тема третя, вона записана повністю є на каналі, і ви собі можете її переглянути і пригадати повністю всю інформацію, що стосується до цієї теми. Так отже, що у нас є в пункті три чотири? Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або синього і зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні. Тобто давайте ми розберемося в цьому пункті. Якщо у нас є синій і червоний, або позаду замикає колону там зелений чи зелений і синій, то навіть якщо колона рухається в правому ряду, а збоку ліва смуга руху в тому ж напрямку вільна, то нам забороняється виконати випередження по сусідній смузі руху, навіть якщо вони рухаються в правій смузі руху з супроводом поліцейських. Ну і також забороняється виконати обгін. Ну і також хотів би ще підсумувати і зробити висновок з цього пункту. Бачите, немає ніде чітко сказано, що якщо лише синій, то обгін забороняється. Забороняється обгін, коли синій в сукупності з червоним або синій в сукупності з зеленим. Тому, коли самий синій проблисковий маячок, ніде в правилах дорожнього руху не сказано, що обгін заборонено. Тобто сказано от було в попередніх пунктах, що не чинити перешкоди у русі, якщо він позаду до нас наближається. Тому, підсумовуючи інформацію цю всю, ми бачимо, що позаду колони замикаючого транспортного засобу немає.
Ось, а попереду рухається поліцейська з синім проблисковим маячком. Тому відповідь до даної задачі, що можна в даній ситуації виконати обгін. Надіюся, що інформація для вас була цікавою. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Також натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових і цікавих відео. До зустрічі на каналі Світлофор ЮА.